Умовний Петро став жертвою крадіжки. Звернувся до поліції і опинився в ТЦК. Нібито у Петра з військово-обліковими документами все було гаразд. І повістку він не отримував. Як так сталося? Невже крадіжки розслідує ТЦК? Ми щось пропустили? Якісь новели законодавства? З'явився новий шокуючий тренд в роботі поліції. Або потерпілі від злочинів чоловіки призовного віку при зверненні до органів поліції потрапляють в ТЦК, або працівники поліції, що не бажають псувати статистику роботи підрозділу, погрожують потерпілим затриманням і відправленням до ТЦК у разі подання повідомлення про вчинення злочину. Як потерпілому уникнути протиправних дій з боку працівників поліції? Дуже просто. Відправляйте повідомлення про злочини засобами поштового зв'язку. Вочевидь, це можливо не по всім категоріям злочинів, і особистого спілкування потерпілого і працівника поліції не уникнути. Тому, щоб не стати жертвою протиправного посягання вже з боку поліцейського, укладіть договір з адвокатом і залучайте його для проведення усіх процесуальних дій. І ще ми з колегами готуємо спеціальний випуск щодо протиправних вчинків поліцейських. Тому, якщо у вас є інформація по темі, напишіть особисте повідомлення або залиште коментар під цим відео. І не забудьте підписатись на канал Дзвінок адвокату. Гарного всім дня!